Так. Квартиру поштукатурили. Зліва у нас знаходиться сантехкімната одна. Далі по коридору ще одна сантехкімната. Штукатурились вони цементно-вапняною штукатурочкою. Стіни перештукатурювали після забудовника. Лишили ось у такому стані, тобто вони не замивались, під шпалери не виводились, тому що в подальшому буде клеїтись стеклохолст, будуть штробитись. Замовник попросив лишити в такому стані. Далі вони будуть просто маляритись. Тут у нас така кімната, спальна кімната. Дуже цікавий вигляд має. Ця стіна у нас іде з радіусом. На всю стіну майже вікно. Над нею трошки ми попрацювали. Так, далі йдемо по коридору. Зліва у нас знаходиться кухня. Так. Ну все.